Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: Я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому: Рабе лукавий лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам. І, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьмі же від нього таланта і віддай тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, то й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Коли ж прийде Син людський у славі своїм, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене задогли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили й нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то до тебе, мандрівники, ми бачили і прийняли, чи нагим і задягли? Коли до тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одного з найменших братів моїх цих, це мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть і від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволі та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в'язниці, і мене не відвідали ви.
Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли ми до Тебе голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недугого, чи в в'язниці і не послужити Тобі? Тоді він відповість їм і скаже: По правді кажу вам, чого тільки одного з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя.